Друзі, привіт! Щоб повернути українців, влада використовувала досі два таких базових методи – ідеологія та сила. Статистика щоразу різна, і це ще раз підтверджує, що є три види брехні – брехня, нахабна брехня і статистика <laughs> як вид брехні. Але, тим не менш, ми візьмемо, наприклад, ось цифри, які нам надали в НБУ в квітні ще цього року. Вони зазначили, що кількість українських біженців зросла до 7 мільйонів. Тобто влада активно щось там вчиняє якісь дії, створювала міністерство, виділяла під це кошти, лякала, не видавала паспорти, а кількість біженців зросла. Аналіз юридичної інформації та новин з цього питання дозволяє дійти висновку, що влада українська навпаки відмовляється тепер від активних дій та примусу повернути українців. Зараз я вам наведу декілька фактів, а також факти, які навпаки можуть пришвидшити повернення українців тепер вже з боку ЄС. Але спочатку підпишіться на канал, не забувайте, ставте дзвіночок, і також в мене є телеграм-канал, кому це цікаво та важливо, там є багато корисної юридичної інформації, запрошую підписуватись. Отже, факт номер один. Міністерство єдності ліквідувало його функції, передали Мінсоцполітики. І, як ви розумієте, якщо ціле міністерство профільне не справлялося, то навряд чи, що Мінсоцполітики <laughs> буде щось активно там робити щодо громадян, які перебувають за кордоном. Факт номер два. ДП-документ стали різко білими та пухнастими. І тепер усі громадяни чоловічої статі без проблем отримують свої паспорти, термінові чи нетермінові, є там порушення правил військового обліку в резерві, чи нема, в розшуку вони чи ні. Та навіть якщо не на військовому обліку, все рівно без проблем отримують, оформлюють і, головне, забирають вже ось ці готові паспорти. Постанову 932 різко змінили, всі технічні так звані проблеми, ми всі розуміємо, що це були за такі проблеми, різко зникли. І це ще раз підтверджує, що саме це, ось ці невидача цих паспортів і ці порушення правил військового обліку в резерві і були елементом помсти і тиску на громадян, які є за кордоном. І, до речі, лайфхак, як стати таки на військовий облік за кордоном дистанційно, кому це потрібно. Інколи мене таке запитують, я кажу, йдіть і зробіть собі альтернативний закордонний паспорт, тому що тепер є пункт 13, згідно якого усіх автоматично, без ВЛК, хто не перебуває на військовому обліку, ставлять на такий військовий облік в ТЦК. Далі факт номер 3. Примусову риторику змінили на добровільну. Декілька днів тому посол України в Польщі Василь Боднар заявив, що вже п'ята група добровольців Українського легіону підпише контракти зі Збройними силами України. І це підтверджує ефективність ось цього пункту набору добровольців, які є у Любліні. І тепер може здатися, що влада вже відмовилася від своїх планів на цих громадян, особливо на чоловіків, відмовилася від ідеї примусово там когось повертати в Україну.
Але, друзі, є низка інших факторів і фактів, які я зараз вам повідомлю, і, як це не дивно, натиснути можуть навіть більше з ЄС, ніж з України. По-перше, тимчасовий захист після 4 березня 2027 року вже продовжувати його на рівні ЄС не планують. І це, згідно того, що повідомляють в Європейському Союзі, це їх офіційна позиція. У зв'язку з цим країни ЄС почали підготовку інших рішень щодо українських біженців. А рішення такі: якщо людина працює на економіку держави перебування, сплачує податки, інші соціальні платежі, а в деяких країнах сума ось цих платежів разом з податком може сягати навіть і 50%, а то і більше від отриманого доходу. Якщо ці люди вчать мову країни перебування, ось такі люди зможуть без проблем залишитися у країні перебування. А щодо всіх інших громадян буде діяти дипломатія Зеленського. Другий факт. У більшості країн Європи вже скасували чи скоротили соціальні платежі, і ця тенденція прогресує. От, наприклад, повідомляється, вже прийняли на рівні цей законопроект у Німеччині, що з 1 квітня нові біженці, які будуть прибувати, з 1 квітня цього року вже не будуть отримувати таку допомогу, яку отримували до цього інші біженці. Орбан теж сказав, нічого безкоштовного не буває. Ну, я вам скажу, друзі, Орбан це ще м'яко сказав. Отже, ми бачимо таку загальну тенденцію, що нянчити українців ніхто надалі в Європейському Союзі не збирається. І з точки зору їх економіки, їх інтересів. Це логічно, тому залишається що? Дипломатія Зеленського. А вона полягає, повертаємось в чому? В поверненні українців додому, а також у новому способі тиску на громадян – бойові повістки поштою. До речі, хто знаходиться за кордоном і не дуже хвилюється ось за ці повістки, неважливо, як вони там називаються, бойові чи не бойові. Ви подивіться відео на моєму каналі, я залишу посилання під цим відео, щоб ви розуміли, в чому різниця. Тому що я розумію, коли там люди в коментарях пишуть, а я в Сполучених Штатах, і взагалі, як знаєте, відчуття бойової повістки, ну дуже-дуже далеке. Тим не менш, неявка саме за такою повісткою, якщо її, наприклад, надішлють на українську адресу, хоча це неправильно, якщо людина вказала закордонну адресу, тим не менш, це може дозволити правоохоронним органам в Україні відкрити чимало кримінальних проваджень і використовувати це як метод тиску. І це вже буде реальний кримінальний розшук, в тому числі, який буде тиснути на тих громадян, які є за кордоном. І вже слово екстрадиція в даному випадку набуває нових барв. Чесно кажучи, не думаю, що явище екстрадиції за ухилення від військової служби, за неявку за бойовими повістками набуде такого масового характеру. На мою думку, українська держава де-факто, враховуючи те, що відбулося за останній рік, усі ці події, виявилася безсильною щодо своїх громадян, які знаходяться в безпечних юрисдикціях. І вже навіть у Польщі є такий жарт, який мені розповіли друзі, що коли поляк каже українцю «їдь назад в Україну», Українець відповідає: "А я вже тут". А якщо це відео для вас було цікавим та інформативним, ставте лайки, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.